Трошки паде дощ. О, по вулиці їду, поняли? Офігеть! Течки. Йо-майо, як воно! Ого, ти що ти, я як наче на Таймс-сквері. Це що, курс долара? Хвиля за хвилею, я на морі. Ні, я не на морі, я у Буковелі. Народ, щось в мене петличка намокне. В загальному знімаю вам повний огляд аквапарку, покажу зараз, як то, що до чого. Коротко, стисло про найголовніше. Обов'язково дивитися опис під цим відео. Ох, Інфініті-басейн. Починаємо з самого входу інтернету початочку. І по всіх етапах, по спа, по басіках, погнали. З вас лайк, підписочка наперед. Зайшли безпосередньо до аквапарку із головного входу. Бачимо тут збоку таку торговельну зону. Тут можна купити собі різноманітні сувенірчики у фірмові такі мавки, там водичка, шльопка, хто забувся і тому подібні речі. І зараз вам коротко розкажу про ціни. Значить, що у вас змінилося по цінах від мого попереднього відео? Значить, базові тарифи, вони залишились тими самими. Дешевше буде, якщо ви, варіант А, приходите батьки плюс діти від однієї дитини. З ростом до 140 см діти мають бути, правильно?
Так, до 140.
На них йде знижка, і тоді буде без спа 1550 коштувати аквапарк. Груповий тариф також ще дешевший виходить. В загальному ви можете зупинитися, подивитися собі тарифи, а тепер по додаткових послугах. Значить, які є додаткові послуги? Безкоштовно ви надаєте халат, правильно?
Ні, безкоштовно ми надаємо тільки рушник і шафу.
Тільки рушник безкоштовно і шафу безкоштовно.
І шафу.
Якщо ви хочете халат, 100 гривень плюс. Якщо хочете йти на гірку феєрія, де будуть VR-очки 3D, реальність, правильно?
Так, віртуальна.
Плюс 100 гривень. На браслетик буде там рахуватися вгорі.
Так, уже.
Кожен спуск по 100 гривень.
Так.
Деталізовуємо. <laughs> Значить, Fast Pass, що це таке?
Fast Pass, він зараз не діє.
Так. А це взагалі швидка лінія проходу буде всюди.
Це. Да, це.
Віп-турнікет, як на підйомниках, так?
Так, це бистрий прохід.
Крутяк взагалі. Додаткова заміна рушника, тобто я можу взяти ще один рушник, ще плюс 100 гривень.
Тільки, да, 100 гривень за рушник.
Камера схову плюс 100 гривень.
Що маленько, так.
В смислі? А у мене ж є безкоштовна камера схову, на що мені ще одна?
Вона буде просто ближче до зони відпочинку. Вам не потрібно буде спускатися кожного разу.
Ага. Тобто не в роздягальні камера схову, якщо я хочу, а шафа, що була прямо біля басейну.
Так. Так, да.
Плюс 100 гривень, в принципі. Ну, в загальному тарифи ви зрозуміли. Ми отримали ось такий от браслетик, з яким заходимо, бачимо в аквапарку вже обновочка всередині. До речі, розрахуватися в кінці можна за цими апаратиками. Добрий день! А я маю до вас підійти перед тим, як туди десь іти? А що ви мені рушник дасте?
Так.
Давайте, будь ласка, мені рушник. Один безкоштовний, другий по 100 гривень, правильно?
Ні, халатик.
Халатики по 100 гривень, я зрозумів. А як мені знати, де моя шафа відповідно браслетику?
Дивіться, ви підходите до.
А в любу шафу.
Так, і бачите,
Я просто сканую і все.
ні, не скануєте, а просто прикладаєте до браслетика, там є номер, і Покажете.
З отриманим браслетиком та рушником я рухаюсь, мені сказали, підходиш до любої шафи вільної, скануєш, і все, і вона буде твоєю. Так що все дуже просто. Підіймаюсь на другий поверх, тому що з другого поверху мені буде ближче значно до... А, ні, мої тут, все, вертаюсь. <laughs> Давайте, щоб я вас не дезінформував. Коротше, ви взяли браслетик, скануєте любий екранчик коло шкафчиків, поняли? І воно там пише номер. Відповідно тому номеру ви вже шукаєте свій шкафчик. Вверху все вказано, в принципі. Після цього підіймаємось по сходинках вверх. Отже, ми піднялися вже безпосередньо у зону купання на вулиці. Сьогодні прям реально валить дощ. І в аквапарку людей в 5 разів більше, ніж на трасах. Їх тут небагато, але вони тут є, бо на трасах їх взагалі немає. Тепер відповідаю на питаннячка, які були в попередніх відео. Ось ці шафи, які платні по 100 гривень. Хочете, щоб була біля басіка. Рятувальна служба тут є. Казали, що немає. Жилети, це все також є. Бо запитували, чи є. Погнали, дивимося. Перша дитяча зона, праворуч від нас. Бачимо такі от гірки дуже класні, там дітки спускаються. Можемо пройти далі, подивитися. І тут також є такі неглибокі басіки, в принципі, різноманітні течки, текучки. <laughs> Коротше, дитячі фішки. Листок, ондо, все як має бути. Це така маленька дитяча зонка, і погнали оглядати далі. Інфініті басейн – це то, що, напевно, люди найбільше хочуть, імітація штучного моря, та? Значить, можемо побачити праворуч від нас, він знаходиться прямо біля лежаків. Нагадую, що ви, коли йдете в аквапарк, обов'язково беріть з собою шльопки, бо тут шльопки не видаються. На фоні оглядового колеса і дивіться рятувальників. 1, 2, 3, 4. Бо, знову ж таки, в попередніх відео писали коментарів багато. Рятувальників нема, небезпечно, так далі. Інфініті басейн, крутяк, хвиля сильна. Є паузи, є такий час, що не працює. Інтер'єрчик, ну, дуже красивий. Так, структура відео буде дуже простою. Я зараз проходжусь біля цього басіка, його знімаю, показую вам детально. Показую басіки зовнішні, показую вам, де тут поїсти можна, бо то раніше тут взагалі не було можливості поїсти. Тобто показую все максимально детально, як і де тут що. Хвилька класна, реально. Ось так от виглядає, значить, сам по собі басейн. Зараз вона зупиниться і він не буде рухатися. Погнали далі. Бачимо на вулиці басейн, пішли в нього скупаємося. У попередніх відео знову ж таки виникало питання, а як на нього виплисти? Ти не показав, як до нього добратися. Показую. Інфініті басейн з боку нас. Що Інфініті, я не знаю, що це слово означає, звісно. А тут ми бачимо збоку, що значить. Одразу такий виплив на вулицю. Так, я зараз із петлічкою, із телефоном, і з усім.
Обов'язково вам покажу. Опа, дивіться, що появилося. Бар, та ти що? Це що, курс долара? А, ні, це цей. Температура. Бар уже є, можна вже на барі собі коктейльчик пити в басіку. Файно. І на вулицю випливемо. Обманув, не виплив я на вулицю, а вийшов. Тут поруч, оказується, є двері із тим запливчиком. Дощ іде на вулиці, можливо, пейзаж вам не дуже сподобається, але басейн сам по собі дуже теплий. Дивіться, як він парує при цій дощовій погоді. Є що, такі штуки, з яких тече вода, є там якась джакузька всередині, є таке, що хвиля по кругу вас буде носити навколо. Якщо змерзли, там от мужик, є ще й сауна, можна в неї зайти. Тут також якісь підголовники з джакузями, оглядове колесо, пейзаж. Ну, круто тут, дуже гарно. Погнали далі дивитися. Все-таки я заліз сьогодні тут у басік. Дякую Колі із готелю Silver Rocks. Прорекламую його готель. Ми сьогодні з ним разом сюди прийшли покупатися в аквапарк. Взагалі це він витягнув мене від компа, бо я дуже багато працюю зараз за комп'ютером. Таке міжсезоночка, легесенечка. Працюємо над Вельветом, шукаємо дизайнерів. Хто має класних дизайнерів, підкажіть, будь ласка. І як в басіку обстановочка. Отак от класно. Тут хвиля носить людей, он до жінка не може взагалі з неї вибратися. <laughs> Там Коля на масажеві. Коля, Коль!
Ау.
Я рекламую твій готель. Розказуйте, що ви людям даєте?
Ось аквапарк наш.
СПА у вас є, що ще є?
Вікна, колесо.
Колиба в тебе є, да?
Да, звичайно.
Все, до Колі в готель всі можете. Чан в тебе є?
І чан є, і баня.
Все є, коротше, все, всі до Колі. І спа є, вообще, все. Всі селяться тільки до вас. <laughs> Так, дивіться, тут яка ця темка. Уху-ху, ти що ти, я як наче на Таймсквері. Погнав я. Зараз будуть трошки малесенькі зміни, тому що я був уже на гірках, знімав без петлічки. Петлічка тим часом хтось на моєму лежаку мені її подушив, полежав з повербанком, і тепер вона не робить. Перекус, до речі, знаходиться між зонами басейнів Інфініті і між зоною гірок. Заходжу на гірки, зараз сюди якраз різноманітні гірки є. Отакий от інтернет-вхід. Хопа! Раз, два, три, зайшли, можливо, мене місцями буде погано чути. Найлегша гірка, напевно, тут це ось ця. Інтер'єрчик бачимо такий класний, такі споруди зроблені. В загальному, значить, гірки є різноманітні, ну, дуже різні. На деяких можна спускатися тільки з колами, або одинарним, або подвійним. На деяких можна спускатися без кола. Гірка з назвою «Бурхлива річка». Ось так вона виглядає, написано «Екстрім», а екстрім через те, що в кінці є метр глибиною. Якщо, в принципі, в кінці ви не боїтеся, що там є цілий метр глибини, то для вас ця гірка буде нормальна, кажуть. В принципі, можна по ній з'їжджати. Ну що, пробуємо, погнали. 3, 2, 1. Так, я вже води глотнув в самому початку.
Ого, ти мене догнала! Ага. Ну що, пробуємо. Так, о, по вулиці їду, поняли? Ого, а ви що там? Бляха, мене задом завернуло. Там вони посідали. Води напився. Йо-моє, ребята, коротше, з телефоном сюди не йди. Не можна. Бляха, знову води глотнув. О! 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 І в кінці метр глибини. Є, в мене телефон не втопився. Крутяк. Йдемо на гірку зараз Ерік і Дерік швиденько. Тут куди пішов без мене? У-ху! Так, легенько спускаюся. Можу зараз загубити десь телефон. Бляха, як мене укачує. Йо-майо, я щас буду тут на лижах легше кататися. Це ми на вулиці вже, поняв? Йо-моє! Мене чуть на твою сторону не викинуло. Блядь, я нічого не бачу, нахуй. Оце тут їбашуть. Ого. Бляха-муха.
16 А чорна.
Я води напився трохи аж. Прикол, ні? Наступна гірка з назвою Стріхозніс. Малюночок прикольненький, котик намальований, значить все має бути чітко. Ого, погнали! Йо-майо, як воно! Блядь! Води глотнувся знову. О, бля. Я застряг. Треба в дирку. Крута щось. Погнали. Тут уже кінець. Якщо чесно, з першого разу я спускався, було жорстче, але у мене просто телефон фейкнувся. Не зняв. Найлегша гірка повітруля. 3, 2, 1, погнали! 3, 2, 1. Так, я сидячи, треба лягати. Бляха-муха, в телефон бризнуло. Гірка феєрія знаходиться на самому останньому поверсі і обіцяє бути дуже цікавою. Тут тільки вдвох треба сідати. Це єдина гірка, де використовується ось цей подвійний круг. Так, ти мої ноги типу маєш тримати, так? Да?
Не тільки ця гірка, також поверхом, та, поверхом нижче подвійний використовується.
Ще одна. Також там подвійний можна використовувати, поверхом нижче.
Так, тут також можна одинарний кут використовувати.
А, все, я поняв, а то я міг би дезінформувати людей.
Тримайтесь.
Погнали. Та ти ще й розганяєш нас? Йоп твою мать, де ми? Ха-ху! Ти що, бляха, Коля, я ще буду ригати. О-о-о! Ні, це мочить жорстко. Коля, я не вигрібаю.
Йо-майо. Ні, мене реально вже місцями, я вже був на підході. Ти що, мене вже укачувало. На черзі гірка з назвою Папороть. Я вас не дезінформував, тут можна їхати тільки на подвійному колі. Одинарне коло не можна, вже уточнив. Ну що, пробуємо? 3, 2, раз, 1, 2, 3. Ох ти що! А тут прямо аж вітер так розганяє, вона широка така. А, це папороть? Бляха, я такий! Блін! <laughs> Ого, мене той раз тут завернуло. Нахиляйся вниз. <laughs> Опа, і вода. Диви, ми з тобою вже воділи, ми з тобою вже прилетіли ідеально просто. Показав бари, але не показав поїсти. Окей, показую. Ресторан «Лангуста», я вже вам показував, дуже класний ресторан, в якому креветки по 20 гривень всього лише. Він в аквапарку, але у ресторані не можна їсти. Щоб поїсти в ресторані, вам треба зайти прямо біля басейну, тут каву випити, всякий різноманітний інший асортимент. До речі, цінова політика така звичайна, не є супер 20 іксова. Дивіться, вода, наприклад, 29 гривень, немає там по 140 гривень води, знаєте, як ото. Що є? Бургери в асортименті, такі картошечки, нагетси бачу різноманітні, да? Да, і якось на поличках ще вода, спрайт і тому подібні речі. Та ти що, автомат Кока-Коли розлив? Вообще фест. Від басейну Infinity або через цю печеру можна піти у зону гірок, або з зони гірок вийти знову ж таки сюди, або так от зробити раз і заходимо на зону СПА. О, тут ось прописано, що є на зоні СПА. Погнали. У зоні СПА, значить, тільки зайшли, нам дають простині. Тут бачимо вже дуже багато різноманітних. Є саун, можливо, звук трохи плохий, є ж без петлічки. Ага, тут, коротше, сольовий басейн. Солений басейн всередині, ну, дивіться, тут можна плавати собі, як у солодкині себе можете відчувати. Вообще красотінша. І пещера така зроблена класна. Only stuff. Що це за сауна така? <laughs> Знаєш, що тут? О, парна, парна. Тут дуже мощна така, дивіться, яка класна дверці були привідкриті, якраз я вам показав, закриваю. Бачите, я тут вже як працівник, наче собі ходжу. Далі є барчик, можна на барі собі взяти кофе, попити, і не тільки кофе. Прямо ми бачимо такий от холодющий басейн, дуже холодний. Чому холодний басейн? Тому що прямо дуже-дуже жарка сауна. Щас зайду подивлюсь, що там змінилось, можливо, від мого попереднього візиту. А тут, коротше, можна проходити стежка здоров'я, це почергово там рівні температури води наче змінюються. Ну, це і так, понятно, снігова кімнатка тут всередині є, да? Крім снігової кімнатки, значить, ми можемо пройти тут душ вражень. Чого собі. А, це з усіх сторін, типу, будемо масажувати, напевно. Зараз цю сауну коротко, швиденько таку зайду, таку легко покажу, бо вона дуже жарка була колись. Ух, така вона. У мене ж телефон запотів. Ти що? Так, треба виходить. Бачимо зараз один класний пейзаж на Інфініті басейн, на зону купання, і тут є фінська сауна. З цієї сауни буде найкращий пейзаж. Швиденько зайду, зараз заходити можна тільки в шльопках, кажуть, бо інакше буде пекти у ножки. І тут буде видно оглядове колесо, буде видно озеро молодості. Та ти що, всі сторони пейзаж, ще й басік видно.
Красотень. Можна дивитися навіть всередину на Інфініті-басейн. Після цих саун ти, звісно, пішов спочатку в душ, потім окунувся, наверно. І ми з тобою рухаємось далі. Я знизу вже показував, тепер зверху тут також видно, що ми бачимо Інфініті-басейн, весь басік у нас перед очима, в принципі, звідси, коли ми дивимося тут лежаки, є зона відпочинку, сінна кімната, релакс-кімната. Ого, навіть така кімната є. Я щось її той раз вроді не показував в самому відео. Да, нова кімната, прикиньте, релакс-кімната. Запаху вроді ніякого немає, нічим не пахне, бо рядом є сінна кімната, то там пахне. Ось вона, прям з неї панорамне таке вікно. З цієї сторони затемнене. Ну і що, ми бачимо тут багато масажних кабінетів.
Добрий вечір.
Добрий вечір!
Раді вас бачити. Ви знову до нас завітали.
Дуже Да, я знову до вас.
Прекрасно.
Я вже все знаю. Ви той раз так класно розказали, що я, що всі люди, ми всі на Ютубі і всюди все поняли.
Надзвичайно приємно. Дуже дякую.
Дуже дякую вам.
Гарного відпочинку вам.
Дякую. Я піднявся трішки вище по сходах, тут вже бачимо, бар з'явився. І крім бару ми можемо порухатися, пройти собі далі. Басіки. В попередньому відео, в принципі, про аквапарк у мене величезно на каналі я показував. Ого, слизьковато. Ого, панчков якийсь слизький дуже. Значить, лісова сауна, дуже класна сауна. І тут є басіки. Все то саме майже, що є внизу, да, там і масажори вже звідси бачимо. Зараз я вийду, покажу вам ще детальніше. Ага, не вийду, тільки випливати треба, походу. І масажори, і підсвіточки, і пейзажне оглядове колесо. І тут без черги, без людей, тому що ви у зоні СПА. Класно, інший all inclusive. І ми на найвищій точці аквапарку Буковель. Вона знаходиться безпосередньо у зоні СПА. Ми чуть вище, ніж ресторан Лангуста. І тут бачимо знову ж таки оглядове колесо. Цей найвищий басік, що СПА зони. Ну і красотень всі сторони. Лежачки собі можете собі лежати. Джерело життя написано. Насолоджуйтесь. Лісова сауна всередині. Ну, я дождався, поки вийдуть всі люди, щоб нікому не заважати, дискомфорту не давати. Дивіться, як класно всередині інтер'єрчик, дуже тепло. Запашок такий, чи смерека, чи дуб, я не знаю. Я тяжко в деревині розуміюсь. Я розуміюсь тільки в лижах. <laughs> Спустилися знову трішки нижче. Тут, бачите, є ще такий хамамчик, до речі, у зоні СПА. Ну і ми біля головного такого басіку, він в самому центрі. Тут такий дуже класний атмосферний арома басейн, вроді він зветься. Там така вода дуже пахнюча. Тут, де ми з вами ходили. Ну і сінна кімнатка. Так, там люди релаксують чи ні, щас тихенько покажу. Така от вона всередині. Класна, пахнюча. В принципі, на цьому вся спа-зона, вона закінчилася. В принципі, ми обійшли вже її повністю всю, від початку і до кінця. Офігеть! Ми застали пустою фінську сауну. Коротше, дивіться, який тут класний інтер'єрчик, хочу вам показати всередині. Даже вже потемніло на вулиці, ми все одно оглядове колесо бачимо, як мигає, бачимо, як вогники горять біля озера молодості. Ну і ми можемо подивитися направо головою, повидіти там інфініті басейн, туди-сюди. А щось аквапарк пустий, людей немає. Де вони всі поділи? Десь.
Це вже вечірок, друзі, хвиля знову ж таки працює ривками, то працює, то не працює, тому що її то вмикають, то вимикають, в принципі, по своєму стандартному принципові. Зараз покажу вам басейнчик, як він виглядає вночі ще. Воно проти басейну Infinity є всередині ось така класна зона. Тут, що тут, значить, ми бачимо? Бачимо такі лежачки, і тут реально спокій собі лягаєте, лежите, я буду тут шепотом говорити, щоб ніхто звідси не вигнав мене. Ну, прикольненько, ні? Трошки паде дощ на вулиці, або навіть не дощ, а мокрий сніг. Ні, не видно на камеру вам. Оглядове колесо пейзаж, басік пейзаж. Красотень повніша. І момент в чому? Момент в тому, що вода дуже тепла. Що дощ падає фест.